Сьогодні дивимося, як у мене зійшла і росте азиміна, насіння. Я показував, як я саджаю в такі контейнери з-під риби. Зараз я буду поливати. Маємо ось такі ємності з отворами. Кладу і наливаю воду, і воно собі помаленьку поливається. Значить, будемо поливати зараз. І коли я поляю, я відкрию все, тому що буду міняти агроволокно. Це агроволокно вже викидаю і кладу трошки краще, ніж це. І покажу вам сходи. Це кращі сходи азіміни в цьому році. В інших місцях іще не зійшло. Очікуємо лишень. А сьогодні у нас 19 липня. І дивимося на 19 липня, які сходи азімини. Значить, я поляю і через півгодинки я покажу вам все. Нікуди не розходьтеся. Ось такі сходи. І ще не все зійшло. Приблизно по 100 насінин на ящик. Продовжують сходити рослини. Значить, це найкраще місце, де краще всього зійшли рослини. Значить, куча будівельного сміття – це в нас акумулятор тепла. Він знаходиться вище, світла більше. Значить, світло має бути ажурне. Ящики, зверху агроволокно. Це найкращі сходи азіміни на сьогоднішній день. Я їх посадив в різних місцях багато. А це в нас краще всього. А зараз в інших місцях вони лишень почали сходити.
Все, продовжую поливати. Значить, це другий полив. Перший раз я поливав дощовою водою. Зараз дощової води немає, я поливаю водою із скважини. Два полива всього. Під час саджання був використаний бальзам гель для рослин. Такі результати за допомогою бальзаму. Бальзам продається завжди. 50 гривень літр.